Заступника голови Нацполіції Дмитра Тишлека відсторонено до завершення слідства. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Днями журналісти Бігус.Інфо оприлюднили розслідування, де йдеться, що дружина Дмитра досі має російське громадянство, а сам він користується нерухомістю та автомобілем родини, пов'язаною з ватажком ростовського кримінального угруповання. Тепер справою зайнялися правоохоронці. Уже відкрили кримінальне провадження, повідомив міністр внутрішніх справ.
Я особисто з нетерпінням очікую результатів, і суспільство теж має почути відповіді на питання, бо сумніви у вірності державі та присязі неприпустимі, особливо в час війни. Запевняю, якщо озвучені в медіа факти підтвердяться, стосовно Дмитра Тишлека будуть прийняті невідкладні та жорсткі управлінські рішення.
Сам Тишлек звинуватив журналістів у буцімто спотворенні фактів та звернувся до ДБР, аби там перевірили оприлюднену у розслідуванні інформацію.